Сьогодні у нас друге листопада двадцять п'ятого року. Я приїхала полити свої гортензії, мене не було тиждень. І заодно хочу перевірити, як виглядають вони і чи потрібно щось робити. Ем, тиждень тому я їх просто поливала водичкою і все. І зараз будемо разом з вами оглядати гортензії. Почну з черешкової гортензії. Це плетиста така гортензія, яка буде заплітати якусь основу, опору. Яна мені подарувала маленький саджанець, я його намагаюсь розмножити, пришпилила там плеті і подивлюся на наступний рік весною, який буде результат. Зараз вона, як бачите, почала реагувати вже на низькі температури і осипається трошки, але це нормально. Висаджувати я її у відкритий ґрунт буду навесні. Вже обрала їй місце, сподіваюся, їй сподобається, і вона буде гарно наростати. А поки що вона буде зимувати разом з широколистими гортензіями в спеціальному приміщенні. І, як я наказала, що це ближче догляд за цією гортензією як волотистих, ніж широколистих. Але не хочу ризикувати, тому першу зиму вона буде у горщику зимувати. Це у мене Екліпс. Щось в цьому році мені з нею не дуже вдається знайти спільну мову. І я побачила, що вона вже починає ось так листочки сушити, тому я буду їх потрошку прибирати, щоб вона почала розуміти, що їй треба взагалі-то вже вкладатися спадки. Бо, як бачите, в неї поки що немає ознак того, що вона хоче здерев'яніти. Але я не всі листочки прибираю, просто так зверху ті, що зіпсовані. Оці малючки, малючки почувають себе добре, деякі навіть, бачите, вже ось почали скидати листочки і почався процес здерев'яніння. Подивіться, як то класно все це відбувається. Ось. Зараз подивлюся, що це у мене за саджанець, якщо він у мене підписаний. Так, це Попстар. Ось такий саджанець. Вже закладена квіткова брунька зверху на одному пагоні і на іншому. Ось приклад ще. Бачите, листочки оці нижні, всі, які опали, треба прибирати, щоб вони тут не гнили і не розвивалися патогенні оці бактерії. Тому зараз кожен горщик пройдуся і поприбираю всі листочки, які опали. Тут теж вже, якщо бачите, почався процес одерев'яніння. І я спробую відправити на зимівлю ось в цьому об'ємі, при умові, що він буде повністю заповнений корінчиком, цей горщик. Зараз я їх пролила Атланти нуль тридцять двадцять І сьогодні у нас дванадцять градусів, вночі був мінус один, вдень дванадцять, тому я думаю, що гортензії будуть далі продовжувати засвоювати ці добрива, бо Атланта працює при температурі від п'яти плюс сім. Тому, сподіваюсь, це допоможе їм скоріше відреагувати і почати готуватися до зимівлі. Ось ще один приклад. Гортензія Alpenglühen. В цьому році я її купила маленьким саджанцем. Я її формувала, обрізала. Навіть в мене вийшло вкорінити її живці, і бачите, вона вже жовтіє, скидає листочки, і стовбурці почали дерев'яніти. І ось такі от цяточки, крапочки на стовбурцях – це гарна ознака, це значить, гортензія готується до зими. Пам'ятаєте красуню гортензію, яку я купляла? Це Magical Dark Ruby. Через те, що в неї забитий ком е- корінням, я поливала всі свої гортензії, і її теж, а вона не отримала вологу достатньо, так як інші гортензії. І через тиждень, коли я приїхала, я побачила, що вона вся е, така вже, знаєте, листочки в'януть почали. І я її відмочувала у воді, ставила у відро з водою, відмочувала цей ком. Зараз пролила теж Атланти. І подивіться, вона поскидала всі листочки, вона сама поскидала. І от, припустимо, тут листочок сухенький, але він ще тримається, і тут квіткова брунька, тому я не чіпаю. От коли вона вирішить все сама скинути, тоді вона і вирішить. Процес здерев'яніння йде, бачите? Тому сподіваюся, що після того, як вона оце поскидала всі листочки внизу, то вона почне скоріше дерев'яніти. І в мене тепер є такий дилема, чи потрібно її пересадити трошки більший горщик, бо я хвилююся, що вона взимку може якось пересохнути, бо не знаю, чи зараз у мене вийде показати вам її ком. Зачекайте, у мене вийшло її дістати. Ось подивіться її корінчики, вона така забита, з цієї сторони взагалі вся така біла. І, чесно, мені зовсім не зрозуміло, чи потрібно її трошки пересадити в інший горщик, чи не потрібно, чи так вже залишити її. Е, ще я почекаю тиждень, подивлюся, як буде пересихати цей ком. Я його сьогодні теж добре пролила. І ви мені, будь ласка, в коментарях напишіть, що б ви зробили з нею, як би ви її відправляли на зимівлю. Пересаджували би і відправляли би, або залишили би вже в цьому горщику і присадили би вже навесні. Швиденько покажу вам інші гортензії. Міс Саорі. Квіти, як бачите, я ще не зрізаю. Буду їх зрізати, коли вже листочки будуть опадати. І перед тим, як робити обробочку фунгіцидом перед зимівлею, от тоді я їх і обріжу. Поки що, чесно, я е, дуже хвилююсь, що оцією обрізкою я зараз буду стимулювати розвиток оцих бруньок, які знаходяться під суцвіттями. Тому на цей раз, цього року, суцвіття я не зрізаю. І ось Матахарі, вона вже доцвітає, і це добре, що вона не розкриває нові, нових цих бутончиків. Вона готується, бачите, які квіткові бруньки. Поки що вона прям така зелененька-зелененька, але я сподіваюся, що все ж таки, коли вже настануть такі постійні холода, то вона почне більше реагувати і вже сама скидати листочки. А ось тут Матахарі, я її купила цього року, і вона була маленькою. І ось так от зараз цей кущик виглядає. Бачите, вона вже сама жовтіє. Ось ці листочки жовті. Ось, можна їх, якщо вони, ось вони добре самі відпадають, прибрати. Обережно так, щоб не пошкодити оці квіткові бруньки. Всі оці сухенькі листочки теж я зараз приберу. І дивіться, вона теж почала вже дорослішати, деревина з'являється. Тому поки що тенденція мені подобається у гортензій. Так, вони зелені, але ж подивіться, скільки бруньок вона закладає. І я сподіваюся, що це будуть теж брунички, які будуть квітувати наступного року. Пам'ятаєте Endless Summer The Original? Ось так він зараз виглядає. Я його в цьому році обрізала багато разів. В мене багато вийшло вкорінити. Не знаю, як перезимують ці саджанці, але якщо все буде добре, я придумала собі на новій ділянці висадити такий масив з цих гортензій і підкислювати їх алюмінієм для того, щоб створити такий блакитний острівець. Не знаю, вийде чи ні, буду сподіватися, що все, все буде так, як мріється, як бажається. І бачите, хотіла показати вам, що він починає теж дерев'яніти, дозрівати, тому все добре. І ось цей G плюс, це відносно нова гортензія, я її купляла у кінці серпня чи на початку вересня. І ось так вона виглядає. Вже теж почала дерев'яніти, закладати брунички, і мені дуже сподобався її насичений синій колір. Тому, сподіваюсь, наступного року буде в мене така красуня. Остання гортензія, яку я хочу вам показати, це наречена втікачка. Її теж я купляла в цьому році, маленькою зовсім, стригла її для того, щоб вона ось такою пишною була. І вона, дивіться, почала вже теж дерев'яніти, ось, і закладати брунички. Ось такі гарні брунички. Думаю, що якщо все це перезимує і наступного року вона розквітне, то це буде такий е, Біла така шапка суцвіть. Дуже мені подобається відео, я дивилася, коли цей кущик вже такий дорослий, як він гарно виглядає, тому теж буду її розмножувати для себе і використовувати як декор ампільна гортензії. Все, огляд я закінчила свої гортензії. Ось така краса. Наступне відео буду вже знімати в кінці листопада. Сподіваюсь, буде що показати вам. І у нас вже майже готове приміщення, де вони будуть зимувати. І обов'язково буду вам теж показувати про нього і як я буду їх відправляти зимувати. Дуже сподіваюсь, що вже у кінці листопада, на початку грудня, вони будуть готові для того, щоб відправлятися на зимівлю. А зараз я всім бажаю мира, добра, вирощуйте квіти, це дуже рятує, заспокоює, відволікає в наші важкі часи. Бажаю всім успіху і собі теж. І до нових зустрічей. Пока-пока.